Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про київське «Динамо» 1987 року. Адже ні для кого не секрет, що той сезон можна з упевненістю назвати роком розбитих надій, які були покладені на команду Лобановського. У чому причина провалів киян на міжнародній арені? Чому динамівці так невдало виступили у чемпіонаті СРСР? І чи вважав Лобановський сезон 1987 року провалом? Погнали! Звичайно ж, після феєричних двох сезонів 1985-86 головним фаворитом чемпіонату СРСР вважалося київське «Динамо», де було зібрано Лобановським майже всіх найкращих футболістів України, та й Союзу теж. Олег Блохін – світова суперзірка, Олександр Заваров – найкращий футболіст країни 1986, Ігор Бєланов – найкращий гравець Європи 1986, Анатолій Дем'яненко – найкращий в СРСР 1985, Павел Яковенко у списку Франс футболу на найкращого гравця Європи 86, а ще Іван Яремчук, Василь Рац, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов, загалом майже вся збірна країни. Особливі сподівання покладалися на успіхи киян у Європі. І тут, як холодне відро води в зимову холоднечу, 0-1 у суперкубку УЄФА від Стяуа Бухарест 24 лютого 1987 року в Монако. Грали кияни дуже нічого, як для такого часу. Переможний гол Хаджі зі штрафного після рикошету сприймався як випадковість. Тим більше, що потім пішла більш ніж упевнена гра з турецьким Бешикташем у чвертьфіналі Кубка чемпіонів із загальними 7-0. Та й чемпіонат динамівці почали начебто і очікувано з розгрому єреванського Арарату 7-0, за яким 22 березня 1987 року спостерігало 56 тисяч глядачів на республіканському стадіоні в Києві. На Нефтчі Баку за тиждень прийшло вже 96 тисяч уболівальників, які стали свідками скандальної перемоги своїх улюбленців 2-1, де вирішальну роль відіграли два спірні пенальті, призначені білоруським арбітром Жуком на 77-й і 90-й хвилинах, які реалізував Бєланов. А ще не забив у першому таймі 11-метровий Олексій Михайличенко, котрий якраз і став промінцем світла в динамівській темряві того сезону. Якраз після вистражданої перемоги над Нефтчі одвірком пішли 1-2. Від Дніпра на своєму полі 95 тисяч подивилося, двічі від Порту в півфіналі Кубка Європейських чемпіонів і ЦСКА на Республіканському при 45 тисячах глядачів.
Потім програш Шахтарю у Донецьку 0-1, 40 тисяч подивилося. Загалом після краху Євронадій кияни впали у ступор. Добре, хоч відбір на Євро-88 із НДР на республіканському стадіоні динамівці у збірній провели на відмінно 2-0. 10 травня кияни дали бій лідеру чемпіонату «Спартаку» 0-0. У Лужниках за цією битвою спостерігало 95 тисяч глядачів. Ця нічия відродила надію, що в радянській першості команда Лобановського своє надолужить. Серйозно, думали, що Валерій Васильович зважить на помилки команди, вчасно зробить корективи у грі, і динамівці знову підуть на штурм вершин футбольного Олімпу. Хоча вже голосніше і голосніше лунали голоси вболівальників зі стажем, що вони спостерігають кальку сезону 1976 року. Через 8 днів після нулів зі «Спартаком», там же у Лужниках, «Динамо» виграло кубок сезону 1986 року у протистоянні з московським «Торпедо», за яким спостерігало 30 тисяч глядачів, і всі ви, шановні любителі футболу, на відео. Загалом матч проходив у рамках 10-го туру чемпіонату СРСР і завершився 1-1. Але було вирішено через навантаження киян поєднати два турніри в одному. І одразу ж після основного часу динамівці по пенальті виграли Суперкубок Союзу під назвою «Кубок сезону». Далі, здавалося, кияни візьмуть своє після домашніх мінімальних перемог над харківським «Металістом» 2-1 і ленінградським «Зенітом» 1-0, нічия з «Кайратом» Алма-Ата вдома 1-1. У команді Лобановського було багато травмованих, але це не завадило у суперфіналі Кубка СРСР 14 червня 1987 року, поступаючись по ходу поєдинку 1-3, вирвати на останніх секундах основного часу нічию у мінського «Динамо» 3-3, а потім виграти по пенальті. Далі на куражі після кубкового тріумфу пішли домашні вікторії над Жальгірісом 3-1 і тим же мінським «Динамо» 2-0, коли за перемогою своїх кумирів спостерігало 98 тисяч глядачів на республіканському стадіоні. У результаті «Динамо Київ» набирає 15 балів після 12 зустрічей і за втраченими очками українська команда взагалі випереджала на один пункт московський «Спартак», який лідирував із 22 очками після 16 матчів. Але потім київське «Динамо» впало в таку глибоку яму, де нічиї та поразки чергувалися з рідкісними перемогами, з яких команда так і не змогла вибратися до кінця сезону, що ознаменувалося вильотом із Кубка чемпіонів вже на першому етапі від шотландського «Рейнджерса» та Кубка СРСР. І лише три поспіль перемоги на фініші над грузинськими клубами, коли двічі обіграли тбіліське «Динамо» 3-1, 2-1 плюс Гурія Ланчхуті 2-1, Дозволили киянам фінішувати на шостому місці, що давало право участі в Кубку УЄФА на наступний рік, якщо Кубок країни виграє команда із першої п'ятірки. Озвучу заздалегідь, що не вийшло, переміг харківський «Металіст», про що окрема розмова. До речі, сам Лобановський 1987 рік провалом для київського «Динамо» зовсім не вважав. По-перше, завойований Кубок СРСР, що вже успіх, а це означає, що провальним такий сезон назвати не можна. Плюс Кубок сезону, турнір хоч і не популярний, але офіційний. Так, під час чемпіонату країни не вдалося знайти оптимальну гру. Деякі гравці знизили до себе вимогливість, упіймали зірочку, плюс травми ключових гравців. І, звичайно, втома. Не забувайте, що київське «Динамо» тягнуло на своїх плечах збірну СРСР, яка хоч на силу, але виграла дуже сильну відбіркову групу чемпіонату Європи 1988 року. Тож інтереси клубу були принесені в жертву головній команді країни – збірній Радянського Союзу. І взагалі грати 3 роки поспіль на найвищому рівні на кількох фронтах неможливо, бо неминучий спад. Головне – вчасно його подолати, врахувати свої помилки і з новими силами йти до нових вершин. Це я коротко передав те, що говорив Валерій Васильович Лобановський після сезону 1987. Причому вболівальники зі стажем, читаючи та слухаючи все це, знову посміхалися. Десь ми вже все це чули. Ах, так, все у тому ж 1976 році. І пішли розмови, що Лобановський зовсім не враховує своїх помилок. І так само, як і раніше, висмоктував своїми космічними навантаженнями весь сік, усі сили зі своєї команди, яка тепер потребує оновлення новими українськими талантами. Тільки тоді можливий новий злет киян, коли нові зірки засвітяться на динамівському небосхилі, зігравшись зі старожилами. Але коли всіх приголомшила новина, що «Динамо Київ» посилюється лідерами збірної СРСР і Дніпра Олегом Протасовим, кращим в 87-му році, та Геннадієм Литовченко, стало зрозуміло, Лобановський не збирається знову чекати сезон другий, щоб знову злетіти на вершину, як це було раніше. Валерію Васильовичу все потрібне зараз і тепер. Як на мене, однозначно ставитися до сезону 1987 київського «Динамо» не можна. І розглядати справді все потрібно в комплексі: зайнятість динамівців у збірній та Кубку чемпіонів, травми та втома, що й призвело в підсумку до шостого місця в чемпіонаті країни. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.